Почали вимикати світло, і зараз попит на компи дуже почав різко падати, і виріс попит на ноутбуки. З чим я всіх вітаю, хто продає ноутбуки, і співчуваю, хто продає комп'ютера. Тому дивіться, в нас є класна партія ноутбуків офісних, вони не для ігор, тому що давайте об'єктивно, якщо ви хочете пограти в ігри, на ноутбуці ви будете також грати від розетки, а коли немає світла, ви не граєте. У мене є класні ноутбуки від 12 до 15,6 діагоналі з сенсорним дисплеєм на i5, 6, 7, 8 покоління, 8 оперативки, 16 оперативки, 512 SSD, 240 SSD по дуже класним цінам. Значить, дивіться, i5 6, 14 діагоналі 8 240 буде 4500. I5 8 на 4 ядра, 8 потоків, сенсорний дисплей, 15 діагональ, 16 оперативки, 512 SSD, NVMe, буде всього 8500 гривень. Тому поки вони є, оплата при отриманні, для замовлення пишете в ТГ. І дивіться, важливий момент, в деяких з них є по дві АКБ. Пиши в Телеграм, вас проконсультують та відправлять.